Вітаю! Мене звати Олещенко Віта, я сімейний лікар. Сьогодні ми поговоримо про те, як люди шукають порад в інтернеті для лікування нежитю. Нежить – це запалення слизової носа, він ще називається риніт. Нежить поділяється на три види, тобто три фактори, які можуть його викликати. Це неалергічний нежить, він же вазомоторний риніт, це коли порушуються самі судини а, носа. Та алергічний, це вже викликається алергенами, які надходять із зовнішнього середовища, та інфекційний, це найчастіший вид нежитю. Саме нежить є початком гострих риновірусних захворювань. Саме з нежиті вони починаються, і саме з нежиті ви повертаєтесь до лікаря для того, щоб його діагностувати і зрозуміти, що ж саме, яка саме була інфекція цього захворювання. Нежить призводить до дуже сильного дискомфорту у житті. Коли ви починаєте дихати ротом, так як ніс закладений, ви насичуєтеся більшим рівнем кисню. Високий рівень кисню призводить до збудження в нейронах головного мозку. І відбувається більше споживання всіх мікроелементів, тієї ж самої глюкози в вашому організму, і тоді ви відчуваєте дуже виражену слабкість, запаморочення в голові і навіть підвищення температури. Коли дуже довго закладений ніс, ті слизові, які знаходяться у нас в синусних пазухах навколо носа, вони блокуються. І той слиз, який там знаходиться, він не може вийти, потрапити в задню частину ротоглотки і заковтнутися до шлунку. І саме це призводить до запалення синусних пазух, всім відомих як гайморити та фронтити. Це дуже тяжкі захворювання, які потребують лікування антибактеріальними препаратами, нестероїдними протизапальними препаратами та іншими такими тяжкими медичними засобами, які можуть допомогти навіть і хірургічними, коли відбувається прокол такої синусної пазухи та евакуація цього слизу, який не може вийти. Коли у вас з'явився нежить, ви маєте зрозуміти, що це перший дзвіночок до того, що у вас починається якесь захворювання. Це може бути легке захворювання, таке сезонне, або може бути навіть той самий коронавірус, це може бути початком гайморитів та фронтитів або інших захворювань. Тому дуже потрібно звернутися до лікаря для діагностики, чому саме він виник і як його лікувати. Якщо закинути нежить на тій стадії, коли відбувається тільки евакуація слизу, то можна дочекатися тяжких ускладнень, і тоді вже лікування буде більш складним і більш тривалим. Дуже часто, коли люди мають нежить, вони звертаються не до лікаря, а за порадами до інтернету. І саме сьогодні ми підібрали такі поради, І я б хотіла б їх розібрати і пояснити вам, чому ними користуватися не можна.
В каструльку з окропом додайте три-п'ять капель масла, накрийте рушником і дихайте ароматним паром.
Інгаляції маслами робити заборонено. Їх використовувати не можна на сто відсотків. Чому саме так? Тому що масло, воно починає зліплювати ті ворсинки, ті волосинки, які знаходяться в нас в носі і які затримують пил, віруси та бактерії, які надходять на зовнішнього середовища. Якщо ми будемо робити такі інгаляції, ми зліпимо ці ворсиночки, вони прилипнуть до стінок носа і не буде зовсім ніякого захисту. Якщо в нас риніт, в нас і так запалена слизова оболонка носа. І лише йде надія саме на цей епітелій, на якому ростуть, росте волосся. І саме тут почне діяти це масло з паром, яке їх зліпить, і воно не буде захищати вас. Тому таким методом не рекомендую користуватися. Є такі краплі, вони на основі масел, які використовують вагітні, тому що вагітним судинозвужуючі препарати приймати не можна. Але це єдиний випадок, коли можна застосовувати такі краплі у вигляді масляних суспензій для того, щоб полікувати риніт. Якщо ви вагітні, то ви можете використовувати цей метод, але не зловживайте цим, тому що ви можете пошкодити слизову носа ще більше і е, перекрити цей захист у вигляді волосся, яке знаходиться в носі.
У маленькі щільні мішечки покладіть сіль, прожарте їх на сковорідці. Потім прикладайте до пазух і отак тримайте. Можна ще замість солі використовувати варене гаряче яйце.
Я вже не раз говорила, ще раз повторюся, що гріти запалення не можна. Якщо відбувається запалення слизової носа, це розширення судин в носі. Саме за цього людина не може дихати. Якщо ми покладемо щось гаряче на зону носа, ми ці судини ще більше будемо розширювати, ще більше розносити інфекцію, яка локалізується саме в носі. Такий метод я зустрічала в своїй практиці в тих людей, які саме лікуючись за допомогою гарячої солі та розігрітих яєць, отримали собі гайморит, який ми потім дуже довго лікували антибактеріальними препаратами. Тому не рекомендую використовувати цей метод для лікування риніту.
Коли лягаєте спати, одягніть щільні шкарпетки, насипавши у них сухої гірчиці.
Якщо ви будете гріти ноги за допомогою гірчиці або тазику з гарячою водою, ви почнете знову ж таки розширювати судини, що призведе до більшого виділення слизу з вашого носа. Тому цей метод він ніяк не полікує і він тільки гірше зробить, тому що Межа запалення, вона стане більшою, і виділень стане ще більше. З виділеннями з носу ми втрачаємо і воду. Тому ви маєте розуміти, що та нежить, цей слиз, який виділяється, він водянистий. Саме з цим слизом ми втрачаємо дуже багато води. Якщо ми будемо користуватися таким методом, ми будемо втрачати воду, при тому, як людина має нежить, вона мало п'є, тому що вона відчуває себе хворою, не поповнює запаси води в своєму організмі. З нежиттю ми можемо втрачати до двохсот п'ятдесяти мілілітрів рідини за добу.
Виберіть найбільшу картоплину, зваріть її у шкірці, розріжте уздовж і прикладіть до грудей через кілька шарів паперу і укутайтеся теплою ковдрою.
Знову ж таки, де наш ніс, а де межа легень, де груди. Ніякого його зв'язку між картоплею, яку ви покладете собі на груди, і носом я не бачу. І це нічого доброго точно з вами не зробить. Якщо ви ще якось неправильно зрозумієте цей, цю пораду, ви можете прикласти дуже гарячу картоплю і зробити собі опіки на грудях. Картопля, вона дуже багата крохмалом. Крохмал, він затримує тепло довше. І тому опік може бути дуже сильний. Тому не рекомендую використовувати цей метод.
Покладіть на плиту скибку хліба, почекайте, поки вона не задимиться, і вдихайте потім дим.
Такий метод може викликати пожежу у вас вдома. Якщо ви дуже довго будете тримати скибку хлібу на сухій сковорідці, це призведе до загоряння. Дим не буває без вогню, ви маєте розуміти. І це дуже небезпечно, і якоїсь лікувальної дії в цьому абсолютно немає. У нас є ніс, який має носовий прохід. Навколо цього носового проходу є судини та слизова. Вона запалена, тому вона стала більш пухкою і вона закрила цей носовий прохід. Якщо ви будете намагатися вдихнути носом цей дим, ви, по-перше, його не вдихнете і будете відкривати рота і будете задихати його. Плюс це може бути ефектом чадного газу. А чадний газ, як всім відомо, дуже небезпечний. Тому не рекомендую це робити в домашніх умовах нікому.
п'ять-шість зубчиків часнику розведіть в теплому молоці і так пийте по три-чотири рази на день.
І знову цей часник в лікуванні всіх на світі хвороб. Часник має дубильні речовини, які подразнюють слизову. На слизова і так запалена. Вам організм дякую не скаже за те, що ви будете ще більше запалювати слизову носа та слизову ротоглотки. Такий метод, він буде призводити ще до більшого подразнення. А якщо у вас риніт викликаний якимсь алергійним агентом, то ви таку алергію розпалите ще більше.
Дуже ефективне промивання носа розчином солі, соди, зеленим чаєм. Щоб спокійно спати, то треба покласти на вуха компрес і одіти м'яку шерстяну шапочку.
Промивати ніс можна фізіологічними розчинами. Що таке фізіологічний розчин?
Це такий солений розчин, настільки солений, як наша кров. Саме із-за цього він називається фізіологічний. Саме такий розчин не буде входити в судину і не буде натягувати сіль, яка знаходиться в судині. В домашніх умовах такий розчин можна приготувати лише спеціальними вагами. Коли ви зможете виміряти концентрацію, зробити виміри, взяти стільки-то грам солі, взяти стільки-то мілілітрів води і зробити. Але вода має бути стерильною, вона має бути навіть дистильованою, тому в домашніх умовах такий розчин зробити неможливо. Якщо ви будете в домашніх умовах калампуцяти в якомусь там стакані соду, сіль та ще навіщось там чай, то ви зробите гірші пропорції. Якщо ви зробите гіпертонічний розчин, тобто додасте дуже багато солі, у нас вода, яка знаходиться в судинках, почне натягуватися всередину носа, що призведе ще до більшого виділення слизу з носа. Якщо ви не додасте багато солі, то такий розчин, потрапивши в нос, в ніс, почне заходити в судини, чим зробить ще більший набряк носа. Не рекомендую використовувати такий метод. Він дієвий лише при тому, коли ви застосовуєте сольовий розчин, а це фізіологічний розчин нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Якщо ви будете користуватися таким методом, ви можете погіршити свій стан. І знову ж таки, ніколи не додавайте ніяких чаїв, ромашок, календули і інших трав, тому що ви не знаєте, чи причина у вас інфекційна, чи не інфекційна, чи е, не алергічна, чи алергічна. Якщо ви почнете використовувати цей метод, ви зможете збільшити виділення з носу ще більше. Отже, не займайтеся самолікуванням. Коли у вас з'явився нежить, зверніться до лікаря і пройдіть обстеження. Якщо це звичайна застуда, яка пов'язана з сезоном, є спеціальне лікування, яке вам допоможе. Ви можете робити носовий душ або використовувати якісь препарати, які вам призначить лікар. Якщо ви будете використовувати ті методи, які ми проговорили сьогодні, ви можете зробити тільки гірше для себе. Тому будьте здорові і бережіть себе. На цьому в мене все. З вами була Олещенко Віта. До нових зустрічей!